Сьогодні близько 13 години 50 хвилин російські військові з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили обстріл Шевченківського та Холодногірського районів міста Харкова. Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 см. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови. Внаслідок цього авіаційного удару зруйновано приватне підприємство, зруйноване кафе, пошкоджено об'єкт харчування, автомийка, знищено чотири цивільні транспортні засоби. Крім того, пошкоджено два багатоповерхових житлових будинки. За медичною допомогою на даний час звернулося 10 цивільних осіб. На жаль, одна цивільна особа перебуває в лікарні у важкому стані. У нього ампутовано дві кінцівки. За даним фактом, слідчими Національної поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.